Пропоную прослухати уривок з книги сучасної української письменниці Наталії Матолинець «Академія Аматерасу». Стіни зруйновані, так, проте відколи це стало просто будівлею? Дівчина в червоному випросталася, мовби внутрішня струна тягла її вгору, просто за кінчик підборіддя. Я прошу вашої допомоги, і ми піднімемось. А це нічого, люба Ама, що з кандидатів до тріади більше не залишилося, прошепотіла білявка, котра вже позбулася прута в нозі і, помітно кульгаючи, наблизилась до гурту. Діто, тобі мене замало, перекривила її та, котру назвали Ами. Вони недосяжні зараз, але живі, я певна цього, тож і нам слід рухатись вперед.
Таємниця схованого острова. Наталія Ясіновська. Розділ «Новий дім». Усе починалось тоді, коли татові запропонували нову роботу. Ми й раніше переїжджали. Спочатку до Балтимора, що в США, у штаті Меріленд, потім у Вест Юніон. Це вже в кукурудзяному штаті Янова. Мій тато комп'ютерник, винаходить якісь нові способи онлайн-спілкування. Гадаєте, вже все придумали? Інтернет є, інстаграм, зуми всілякі. Може, телепортацію нарешті винайдуть, чи телепатію. Та я вже наче про переїзд починала писати. Незвичним було те, що ми не їхали машиною. Ми часто подорожували авто, навіть після народження моєї меншої сестрички Олі. Та цьому разу тато сказав, що переїжджаємо без автівки. Бо тепер житимемо на острові безлюдному, я спитала. Та ні, там є університет, школа, магазини, ресторани, одним словом, усе як у людей, не хвилюйся. Та я не хвилююсь, полишала свою школу, подружок. Я вже добре знала, як то не просто переходити у новий клас, а там уже є кілька компаній, і ніхто не хоче брати тебе до себе. Ну, може, це я вже трохи перебільшую. Та мої зітхання нічого б не змінили, і ми готувались до переїзду. З нами разом полетіла бабуся з дідусем, щоб допомогти облаштуватись на новому місці. Спочатку все було добре. Із Сідар-Баріпста ми вилетіли до Атланти, що в Джорджії. З Атланти до столиці Багамів, Нассау. Обидва перельоти нетривалі, 2-3 години. Навіть Оля не встигла знудитись. А вже Нассау почалась таємниці і загадки. Коли тато витягнув квитки на пароплав, з'ясувалося, що на ньому немає назви. Як це могло так статися? Бідкалася бабуся. Мамо, все гаразд, це схований острів, його й на карті немає. І знають про нього тільки ті, хто там живе. Туди, звісно, інколи привозять туристів, але їм не називають назву. Отака загадковість. Дякую.